Ось такий гарний осінній ранок Бог подарував кожному з нас. Ми знову прийшли, щоб попрацювати.
Ми дуже вдячні вам, що ви відгукнулися на запрошення, уділили час для цієї праці. Настав час, щоб приступати до роботи. Ну давай перш всього ми помолимося. Господи, ми дякуємо Тобі за цей день, який Ти додаєш до нашого життя. Слава Тобі. І ми цей день хочемо використати. Ми дякуємо, Господи, за те, що Ти надав нам цю можливість. Дякуємо за те, що Ти допомагав нам. І сьогодні особлива праця. Тому Ти кожного з нас благослови, збережи від травм, пішли погоду і допоможи цю працю теж звершити для слави Твоєї. Амінь.
Починаємо з передньої стіни усі. Там буде ну, правити, я думаю, що Вася. Він буде казати, що, куди, до чого і як. Скотчики всі, ну, забираємо скотч з-під цієї, ну, стріхи. І ставимо туди скотч. І ставимо ту, потім цю уже стіну і закінчуємо цею тут. Рома Манюк і Валік Вієру, Скорбогач Саша йдуть на клейку. Дядя Саша, Сірожа, дядя Володя стають це на штукатурку.
Вітаємо вас, друзі! Ось так розпочався наш день. Не все сталося, як ми планували. Погода внесла свої корективи. Розкажу вам все далі по порядку. Ось та команда, яка працює на другому поверсі, яка підготовляє керамічну плитку для цоколя, для фундамента. Хотів би вам сказати, що ці всі брати, які тут працюють зараз, майже ніхто з них до цього часу не мав ніякого відношення до плитки. Займаються брати в житті кому чим приходиться. Ось, наприклад, брат Михайло зовсім ніякого відношення не мав до порізки плитки до цього часу, але освоїв цю професію досить таки гарно.
Брати шліфують, чистять, всі працюють. Хто чим може, тим допомагає. Ніхто з них жодної гривні, копійки не взяв за свою роботу. Але кожен з них старанно виконує свою задачу. Кому потрібно допомогти, підказати, брат Сергій підказує, як саме потрібно зробити ту чи іншу операцію.
Не економ на лезвіях.
Ні, ні, я де?
А де? Узяв і пішов.
А де воно? Та воно де я типу поставив.
Да, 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 да. А де? Пройшов сюди і від.
Брат Михайло закінчив Київську духовну семінарію по класу диригування і має рівень бакалавра, але сьогодні з радістю служить тим, що ріже плитку. І саме цією працею служить для Господа.
Що їм типа клеїти сьогодні. Хорошо?
Ось так зранку виглядає наш навіс. Команда наших мулярів, штукатурів буде сьогодні тут працювати. І не дуже молоді, і вже зовсім не дуже молоді, всі разом працюють. Дякуючи Богу, у нас сьогодні дуже гарна команда, яка працює на фасаді Дому молитви. Дуже багатьох церков нашого району прийшли брати, які розуміються в цій справі, які є фахівцями своєї справи, і вирішили нам допомогти, за що вам щиро-щиро дякуємо, брати. Дуже важко було би нашим братам самим зробити всю цю роботу. І часу залишилося в нас зовсім мало ось тих теплих осінніх днів, коли можна виконувати ось цю роботу. І ось сестрички вже привезли обід для наших братів. Щиро дякуємо вам.
Вся сім'я прийшла на допомогу нашому Сергію. Оля, ми всі зацінили, як твій ніж гарно ріже після лазерної заточки. Молодець. Поки всі готують обід, а дідусь має можливість побавитися з внучкою. Як багато різних поколінь у нас сьогодні на будівництві біля дома молитви. Наш котик вже хвилюється, потрібно обідати. Ось такий смачненький обід наші сестрички приготували для братів. Аромати, які зараз розносяться з нашої кухні, не дають нікому спокійно жити, навіть нашому котику теж. І всі разом дякуємо Богу за день, який подарував він для кожного з нас.
Ми просимо Тебе, щоб Ти прибув з нами, поблагослови нас, поблагослови цей дар їжі, удостойте з вдячністю прийняти і Тебе прославити, Ти цієї слави достойний. Дякуємо Тобі за руки, які готували цей смачний обід. Просимо, щоб Ти і їх поблагословив, і будь з нами надалі, будь защитою, будь охороною, бережи від всього недоброго і злого, охороняй, благословляй і допомагай, тому що без Тебе ми не можемо нічого. На Тебе надіємось, в Твої руки придаємось. Бажаємо Тобі служити і славити Тебе, бо Ти цієї слави достойний, наш вічний Бог. Амінь.
Як завжди, смачненький борщик, картопелька, м'ясо, салати.
Рекорд сьогодні.
Одна сестричка з наших працює в кафешці, де готують дуже смачну піцу. І теж приготувала нашим братам. Сосисочки дуже смачненькі. Дякую вам щиро, сестрички, хай Бог вас всіх рясно благословить за вашу працю.
Батько наш, щиро дякую тобі, що ти нас любиш, милуєш, благословляєш. Хочемо тобі щиро подякувати за такий гарний день, що подарував наше життя. Тихий, мирний, спокійний, чого нема в нашій країні, а у нас мирно, тихо, спокійно, Господь, ми тобі щиро дякуємо. Дякую, Господь, за кожного брата, Господь, хто сьогодні тут з нами. Дякую, Господь, що ти дав сили, здоров'я, Господь, даєш бажання для праці. Господь, ми тобі щиро за це дякуємо. Дякую, Господь, за наших сестричок, які приготували їжу. Господь, такі багаті столи, Господь, це Твої благословення. Ми тобі за них щиро дякуємо, Господь. Ми дякуємо, Господь, що Твоя милість дуже велика, Ти обновляєш кожного ранку. Ми за це тобі теж дякуємо, Ісус.
Допоможи нашому життю бути вдячними, завжди славити і завжди возвеличити і поклонятися Тобі, Господь. Просимо, Господь, і надальше, щоб Ти допомагав нам в праці, збережи кожного із нас від не, не, всього недоброго. І скільки даш життя на цій землі, щоб були вірні, завжди славили, возвеличували і поклонялися тільки Тобі, єдиному Богу, во ім'я Ісуса. Амінь.
Оберігав тебе і провадив тебе і земними, і духовними дорогами.
Сьогодні гарно нарисувалося.
Чудову пісню спас мені дав з небесної висоти. Такої я ніколи не співав, то є мелодія любві.
Ось такою чудовою, гарною піснею сьогоднішній колектив, всі, хто працювали біля дому молитви, вирішили привітати нашого пастора Гусела Івана Андрійовича з його днем народженням. Вітаємо щиро тебе, братику. Хай Бог благословить тебе, дарує тобі мудрості, терпіння в праці, а особливо твоєму нелегкому служінні. Хай Бог благословить тебе.
В серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, то є мелодія
Щиро дякуємо вам, сестрички, за вашу працю, за ваш чудовий гарний обід, який ви приготували сьогодні для такої великої кількості братів. Хай Бог вас рясно благословить. Дуже смачно було все. Дякуємо вам щиро.
Сосиски помогли, сосиски. Кухарькам гарно дякуємо.
В далекому минулому в сім'ї Бурлаки Івана було п'ятеро дітей, але доля розкидала їх по всьому світі. І ось зараз вони приїхали до нас в гості.
О, Надійко.
Вітаю вас. Я,
Так давно я, я коли це згадував за тебе.
я, а я завжди дивлюся будні і думаю, як ще я раз поїду у Недобоївці, я подякую Славікові. Лиш дуже коротенький, так хочеться ще побачити, а ти вже до зустрічі і все.
Дякую, дякую вам, що дивитеся, дякую, що молитесь за нас, вірю.
Да. Да, де і, і слухаємо собрання, завжди слухаю. Прийду з собрання і включаю Недобоївці. Це моє село.
Надія Іванівна була старшою донькою в великій сім'ї Бурлаків і була як мамою для них всіх.
Тому кажуть брати, що коли вона виходила заміж, то менші всі дуже плакали. Як ми залишимося самі без Наді? А це сестричка Гануся.
У нас недавно був з Германії Колін один друг, який а, жив у Росії колись.
Дивлюся. Бо тебе ти не приходиш, так я правлюся, дуже файно.
Ну, я каже, я в Недобоївцях знаю всіх.
Це Володя Зінин, да?
І там церкву строїти, я всіх по іменах уже знаю. А ми зустрічалися з ним в Америці, і він каже, я в Недобоївцях всіх знаю, я будні дивлюся постійно, я слідкую, мені то дуже подобається, молодці, каже.
Mm. Щире вітання від нашої церкви для брата, який дивиться нас постійно в Германії. Ми тебе не знаємо, братику, але любимо і благословляємо.
Так я не поняв, ми ще нічого не робили, а вже на стіл кладуть яйця.
У Недобоївцях дуже гостеприємний народ, тому і хочемо, щоб ви разом з нами пообідали. Ось уже і вечеріє. І ви бачите, скільки вдалося зробити роботи нашим братам. І навіс наш зовсім по-іншому виглядає. Зробили майже всю зовнішню штукатурку. Два друга, два товариша, які працюють постійно разом у нас на будівництві. Працювали сьогодні всі дуже старанно. Кому п'ятдесят, кому сімдесят, а декому і вісімдесят. Хай Бог всіх рясно благословить за зроблену роботу. Дуже щиро дякуємо всім братам з усіх церквів, які відкликнулися і прийшли сьогодні на допомогу. Дуже-дуже багато було зроблено роботи, дуже велика кількість братів, які сьогодні працювали в нас. Важко уявити, скільки б потрібно було би нам, нашим братам, самим працювати. А так зійшлися з усіх церков і разом зробили дуже-дуже великий об'єм роботи. Хай всіх вас рясно Бог благословить. Вже досить пізна година, але брати вирішили закінчити сьогодні, доробити розпочату роботу до кінця. Пастор церкви Іван Андрійович висловив подяку всім тим, хто працював.
Бог бачить наше серце, що ми всі робили цю роботу як для Бога. І це було видно по роботі, по відношенню. Я дуже щиро дякую від імені нашої церкви, помісної, Недобоївської, всіх братів, які прийшли з Держанської церкви, з Хотинської, з Анадолів.
Я дуже дякую наших братів, всіх, які прийшли сьогодні, відклали всі свої роботи. Це був для нас критичний день. Цей день ми або зробимо, або воно може лишитися. Вам подяка всім. Ми помолимося, попросимо благословення, щоб Господь благословив ваш труд надалі, дороги ваші, був охороною, захистом, і щоб Він вас нагородив всіма земними і духовними благами, щоб цей труд, який ви вклали сьогодні, вам був сто крат на користь. Молимося, брати. Господи, Ти бачиш нас тут, ми стоїмо перед Тобою, Господь. Ти бачиш нас і святих небес, Господь, Ти кожного із нас бачиш. Ти знаєш наше серце, Господь, Ти знаєш наші думки. Ми щиро дякуємо, Господь, що Ти допоміг нам цю справу зробити. Дуже дякуємо, Господь, що Ти зберіг кожного брата, який сьогодні був на висоті, який робив з небезпечними інструментами. Господь, Ти дав нам всім здоров'я, сили. Ти братів благословив їхній труд, Господі, і ми могли це завершити. Слава Тобі, Господи! Дуже прошу благословіння на кожного брата, який сьогодні тут приклав зусилля, Господь. Поблагослови їхні труди, поблагослови їхні сім'ї, поблагослови їхнє життя, особисте життя. Господь, допоможи, щоб вони могли цю працю, яку вони сюди вклали, щоб, Господь, Ти їх нагородив благами всіма, щоб вони могли відчути Твої благословіння, Господь. Дуже прошу, щоб Ти благословив духовним <clears throat> дарами, Господь, щоб Ти їх благословив, щоб вони могли бути Твоїми дітьми надалі, Господь. Благослови кожного. Ісусе, ми щиро безмежно вдячні, Господь, всім нашим братам. Але ми дуже дякуємо, Господь, що Ти зріднив нас, і ми є Твої діти. Господь, ми є одна сім'я, тому що ми є Твої діти. Тому ми щиро дякуємо, просимо, Господь, поблагослови надалі церкву свою на землі, всі наші помісні церкви благослови, щоб ми могли відчувати один одного, щоб ми могли підтримувати один одного, щоб завжди у всьому, що ми робимо, робили на славу Тобі, для збудови церкви, для того, щоб люди могли приходити і каятися. Слава Тобі, поклін за все, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Щиро дякую, брати. Я вам всім хочу обняти.
Був дуже такий яскравий момент життя нашої церкви.
Толя. Ще буде.
Серця всіх були переповнені радістю.
Всіх. Бо
Всі раділи від того, що
давайте так.
поставили ціль, Бог благословив і доробили цю справу. Дякуємо Богу за те, що був з нами в цій справі і всьому нам цьому допомагав.
Працювали всі, і молодші, і старші. Кому яка праця була під силу, той то і виконував. Брати, які прийшли з інших церков, майже всі були фахівцями в своїй роботі. Жодної копійки, гривні вони не взяли за свою роботу. Щиро дякуємо вам, брати. Всю цю роботу вони зробили для слави Божої.
Да,
Ви мене не годні знайти.
да, я шукаю цілий день, де ж він?
Ми, ми робили. Що, відро, відро список візьмемо, якщо
Щира подяка всім тим братам нашої церкви, які працювали. Особлива подяка брату Сергію, який взяв на себе відповідальність за досить велику частину цього всього будівництва. І кожного дня керував цим всім процесом і відповідав за всю зроблену роботу, залишивши свої буденні справи і працював для слави Божої. І ось маємо такий результат. Так сьогодні вже виглядає наш дім молитви. Подяка Богу за те, що благословив нас в цій праці, за те, що зберіг кожному життя і здоров'я, за те, що милість Його продовжується над нами. В суботу, коли тут все прибирали, я не мав можливості бути, знімати, тому що ми з командою, з медіакомандою поїхали в Чернівці. Там була зустріч підприємців всієї України, які зараз працюють на допомогу нашій країні, нашим військовим, нашим переселенцям. Задача нашої команди була зазняти всю цю подію. Найближчим часом ви теж зможете побачити це відео. Щиро дякуємо, друзі, вам за те, що ви разом з нами допомагаєте нам всьому, молитесь за нас, благословляєте нас, фінансово підтримуєте. Щиро дякуємо всім вам, хай Бог вас всіх рясно благословить.
Завжди молимося за тих, хто зараз боронить нашу країну. Хай Бог вас береже. Божого благословіння всім тим, хто допомагає зараз нашим військовим. Ми плануємо далі продовжувати працювати. Якщо Бог дозволить, ми ще з вами зустрінемось. До зустрічі, друзі!